Декілька місяців реабілітовується у Ковельському міськрайонному територіальному медичному об'єднанні військовослужбовець Роман. З міркувань безпеки просить не показувати обличчя, каже, родом з Херсона, там і зустрів початок повномасштабної війни.
Пішов на війну з грудня двадцять другого року. Як звільнився місто Херсон, десь через тиждень відкрився військкомат. Туди йшли тільки добровольці, не було ні медкомісії спочатку, ні повісток, ні збору. Приходили свідомі люди, які пройшли окупацію. Я сам пройшов окупацію, бачив все свою доту ізнутрі, і таких було майже всіх.
Перше поранення, розповідає захисник, отримав у березні дві тисячі двадцять третього під Бахмутом. Через півроку, каже, знову потрапив під обстріл.
Тут титанова пластина на великій гомілковій і шурупи, а на цій нозі дві титанові пластини, шурупа і іскусственна кістка. Осколковий снаряд під час бою прилетів в ноги, відкритий перелом двох ног зі сміщенням, численні осколкові по тілу. Зробив одну операцію в Слов'янську, шість в Луцьку.
Пацієнт, який знаходиться давно у нас на лікуванні, він нам допомагає, наш помічник, бо коли пацієнти, військовослужбовці потрапляють в палату до нього, він їх мотивує своїм прикладом, своєю життєвою позицією.
У кожного з П Т С Р проігрується по-своєму. Хтось, на жаль, сідає на наркотики, хтось на алкоголь, хтось проблеми в сім'ї, хтось там безсоння. Тому потрібно, щоб психолог був, і він, як фахівець, допомагає військовим виходити з цього клінча і виходити на нормальний уровень.
Лікарка Марія Гарбарчук говорить, у відділенні тридцять п'ять стаціонарних місць для пацієнтів. З кожним хворим працює команда лікарів.
З пацієнтом у нас працює мультидисциплінарна команда. Її очолює лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Сюди входить фізичний терапевт, ерготерапевт, асистенти фізичного та ерготерапевта. Також ми залучаємо терапевта мови мовлення при потребі і психолога. Така традиція, один військовий її вів на згадку, про себе вони лишають нам такий невеличкий подаруночок, це шеврон. Ми вже їх назбирали такий цілий стенд.
Олександр Шум розповідає, пішов на війну у дві тисячі двадцять другому році, кілька днів тому потрапив у відділення реабілітації.
Сам з С М Т Люблинець, перебував е, півтора року в тилу, потім е, поїхав відрядження на сім місяців. Зараз попав з панкреатитом, спиною.
Займаюся в кабінеті ерготерапії з пацієнтами, які мають труднощі в повсякденному житті. Маємо кухню, на якої ми відпрацьовуємо приготування самого елементарного, до прикладу, бутерброду чи приготування чаю. Маємо стійку для розробки дрібної моторики.
Я після інсульту, вони дарують нам друге життя, повертають до життя.
У відділенні є цілодобовий пост, зали фізичної терапії та ерготерапії, кімната для індивідуальних занять, працює сорок фахівців, говорить керівниця реабілітаційного відділення Лариса Куролес.
Оскільки ми співпрацюємо з Національною службою здоров'я, Всі реабілітаційні втручання, вони безкоштовні. Всі витрати за рахунок пакетів, за якими працює наше комунальне некомерційне підприємство. Забезпечені повністю обладнанням, мінімальним і навіть трошечки більше, оскільки нашому відділенні вже п'ять років буде в травні двадцять п'ятого року. Звичайно, вже легше, більше досвіду.
Зі слів керівниці, за дев'ять місяців цього року у відділенні пройшли реабілітацію сімсот пацієнтів, половина з них – військовослужбовці. Анна Глущук, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.